Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, підбираємо, купуємо автомобілі для вас, відправляємо в Україну. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо власними евакуаторами, невеликий завдаток, купуємо за власні гроші автомобілі, доставляємо для вас в Україну повністю все під ключ. У нас на каналі є відгуки клієнтів, є історія нашої роботи. Заходьте попереднє відео, переглядайте. Сьогодні нашій увазі огляд автомайданчика, багато є свіжих пропозицій. Починаємо з самої топової пропозиції. Це Kia e-Niro, один з електромобілів, який продається пачками, продається вагонами до України. Автомобіль завоював вже свою популярність надійністю батареї 64 кВт, повний запас ходу 500 км. Звичайно, при експлуатації в спокійному режимі. Чим більш агресивна їзда, відповідно, запас ходу менший. Але до 500 км автомобіль проїжджає. Доставляємо ми автомобілі Тернопіль, Київ. Також розглядаємо варіанти доставки і в інші міста. Так, лише наш водій повернувся з Дніпра, доставляли Volkswagen Transporter. На наступний тиждень планується доставка в Дніпро Hyundai Kona. Так, Kia e-Niro, 20 рік, 8 місяць, виїхала з автосалону. Даний автомобіль. Чорний металік, Executive Line, комплектація максимальна. Світло ксенон, ближнє, дальнє, дальні ходові вогні, легкосплавні диски, всі автомобілі лізингові і всі автомобілі на хорошій резині і з сервісною історією, з чесними пробігами. Так, для прикладу, на днях людина телефонувала, Тесла, каже, Model 3 в Києві продається 30 тисяч пробігу. Такий-то рік, така-то ціна. Кажу, не буває такої, як то кажуть, халяви. Перевірили по CarVertical, так, останній зафіксований пробіг 30 тисяч. Але CarVertical не бачить все, що є по тій машині.
Є багато в CarVertical підписаних договорів з різними компаніями, страховими. Ми перевіряємо по голландських базах, знайшли, що та Тесла має не 30 пробігу, а 130. Відповідно, і ціна така. Тут ми ж купуємо з чесними пробігами, з сервісною історією, з перевіркою діагностичним обладнанням. Так, перейдемо до нашої свіженької пропозиції. Це у нас Executive Line на шкіряному салоні. Автомобіль ще не митий, не чищений, такий, як прийшов з аукціону. Шкіряні сидіння, електросидіння, тримання полоси, мультикермо. Вже в 2020 році йде нова така велика навігація, чорна панель. Клімат присутній, підігрів сидінь присутній, охолодження сидінь присутнє, підігрів керма також. Максимальна комплектація, все, що лише забажаєте. Пробіг чесний, 104 тисячі з сервісною історією. Зарядили ми до повного. Зараз ми виключимо обігрів. Перерахувало 529 кілометрів. Звичайно, коли включаємо обігрів салончику, перераховує 506. Так само з кондиціюванням в жарку пору. Зараз 14 градусів, трішечки включили підігрів. Ставимо 21 градус. Ставимо 21 градус. Так, є в нас 21 градус, перераховано на 507. Виключаємо обігрів 529 кілометрів. USB, місце для бездротової зарядки. Такий бардачок, підстаканнички, JBL музика, JBL система з сабвуфером в багажнику. Салончик, як ви бачите, в збереженому стані і має Kia e-Niro, має підігрів задніх сидінь. Досить є одною з перевагою. Два зарядних пристрої, один швидкісний, другий від звичайної розеточки 220. Сабвуфер багажнику є також і компресор, і смола.
Так, така новенька пропозиція. Ціна з доставкою, розмитненням в Україну буде написано в темі відео. Пройдемось далі, що в нас є на автомайданчику. Це є в нас дві Toyota Corolla. Це є Mercedes А-класу, Mercedes B-класу, 13 700 євро, 110 кВт, 19 рік. Мерседеси завжди були і залишаються недешевими автомобілями. 14 500 євро. Ціну я вам вказую нетто. Нетто це на експорт за межі Євросоюзу. Також можлива покупка і доставка тут всередині Європи. Peugeot 508 в седанчику у нас де 19 рік, 11 299 євро. Є три таких Peugeot, сіренький, біленький і такий зеленкуватий. Досить економні, динамічні, стильні, сучасні дизельні автомобілі. Коробка автомат в даних автомобілях айсіновська, надійна і досить приємна, коли переключається. Не відчувається переключання передач. І перевірена вже часом. Хто мав айсіновську коробку автомат, той знає надійність даної коробки. Шкода Октавія, універсал, в новій мордашці вже є, 12 600 євро, 220 пробігу, 22 рік. Ще раз підтверджується, що такі пробіги, такі роки, що на даному автомайданчику чесні пробіги. Всі автомобілі лізингові з лізингових аукціонів. Свіженька пропозиція Hyundai Kona, біленька, благородний колір, практичний, комплектація преміум, також лише прийшла з аукціону. Пробіг, будь ласка, 87 тисяч. Шкіряний салончик, безключовий доступ.
Датчики сліпих зон, максимальній комплектації. Такі автомобілі продаються на максимальній комплектації, переважно всі хочуть такі автомобілі. Ще одна Hyundai Kona також прийшла з аукціону. Свіженька пропозиція. Це в нас йде такий зеленкувато-бірюзовий голубий колір. Також досить сучасний, стильний колір на сьогодні. Люди хочуть нові кольори. Будь ласка, Hyundai Kona 64 кВт. Автомобіль лізинговий, комплектація преміум. Просто в ідеальному стані автомобільчик. Комплектація з преміум музикою. Тримання полоси 123 рідного пробігу. Проекція швидкості. Виключаємо кондиціонер. На повному заряді такі автомобілі проїжджають 400, 450 до 500 кілометрів. Все залежить від стилю їзди. Зараз показує 408. Це воно порахувало, як їздив попередній водій. Досить класний автомобіль, 123 рідного пробігу. Батареєчка всіх Hyundai Конах поміняна. Новенька йде по відзивній компанії. І в даному автомобілі також ціна від 15 тисяч євро. Ціна в Україні виходить з доставкою і всіма іншими платежами. Оранжева теж на сьогодні досить стильний, яскравий, сучасний колір. Колір такий в перламутрі, досить стильний. Ми купували вже таких декілька автомобілів. В такому кольорі доставляли в Україну. І найпопулярніший колір це в нас графітовий. Це йде нейтральний колір і для старших людей, і для молоді, для жінок, для Для будь-кого даний колір підходить. Є 4 Hyundai Kona в наявності. Є ще досить рідкісний такий колір Сахара, Lemon Lime. Також такі автомобілі бувають. Кого цікавить, можна купити на аукціоні. Opel Ampera 64 кВт. Комплектація також максимальна, Executive Line. Саме далекобійний електромобіль в своєму класі. В класному такому також графітовому кольорі. Автомобіль голландський. Такі автомобілі проїжджають 500 кілометрів. І ціна такого автомобіля в Україні 13 500 євро. Дешевший, ніж Hyundai Kona, тому кого не дозволяє бюджет на Кону, будь ласка, Opel Ampera. Також є кросовери. Багато ми таких автомобілів також доставляли. Це Nissan Qashqai 17, 18, 19 роки. Розмитнення такого автомобіля на сьогоднішній день 5 тисяч доларів. Є білий перламутр, механічна коробка передач, автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Ціна тут 11 500 євро, 177 пробігу. Є багато вантажних фургонів. Вже багато ми купили і помаленьку доставляємо. Це Renault Trafic, це Volkswagen Транспортери Т6, це дубль кабіни, це просто вантажні фургони. Всі вони можуть переобладнатись під пасажира. Будь-який автомобіль згідно чинного законодавства може переобладнатись вантажний фургон під пасажира. Є в наявності в Тернополі Mercedes Sprinter 2-літрові, 3-літрові. Кого який цікавить, пишіть на Viber, скину фотографії і вже зразу можна в Україні такі ексклюзивні автомобілі дивитися. Також Volkswagen Крафтера, Мани. Досить надійний, як ви знаєте, Volkswagen Crafter даної моделі. Це в нас йде 17 рік. В оголошенні вказаний 17-й, по вікнах йде 2016 рік.
Ціна даного крафтера 9 з копійочками євро тут. Але 16 рік він вже роками себе зарекомендував, дана модель зарекомендувала надійністю. Є Максі-база, такий крафтер, будь ласка, кого цікавить, не зволікайте. Opel Movano, Renault Master також економні, динамічні вантажні автомобілі. Також є в наявності, можемо купити. Підписуйтесь також на телеграм-канал, на TikTok канал, де ви зможете побачити завжди свіженькі пропозиції. На телеграм-каналі ви зможете побачити фотографії і ціни свіженьких пропозицій. От, будь ласка, Renault Megane 2022 рік. Є він вже тут на сайті. Ціна даного автомобіля 10 300 євро, якщо не помиляюся. Volvo V60. Двохлітрові двигуни. Ціни також досить хороші. 11 600 євро, 195 пробігу. І другий в чорному кольорі, також двохлітровий дизель є в наявності. Йдемо далі до свіженьких пропозицій, які приїхали. Зараз ми переглянемо. Приїхало багато ще цікавих варіантів. Audi A6, Audi A6, Audi A4. Є такі автомобілі. Також купували для наших підписників, для наших замовників. Купуємо по ціні нетто і, звичайно, рахуємо ціну в Україні для вас по ціні нетто плюс доставочка, плюс розмитнення. Ніхто не чекає на повернення ПДВ. Все робимо швидко, зразу під ключ. Досить класний Passat є, весь в рідній фарбі, в оригіналі. 19 рік, Full LED оптика. Будь ласка, 199 пробігу, ціна халява 11 300 євро. 19 рік. Рік також впливає на ціну. Такий спринтер, шасі ми купили під евакуатор, але кого зацікавить, Він може бути проданий так само. Сидіння пілот, 300 пробігу, кольорові дисплеї, автомат 516. Є такі автомобілі купуємо, доставляємо. Супер пропозиція. Думаю, що буде класний по ціні. Volkswagen T6, автоматична коробка передач, Maxi база, весь в рідній фарбі, є на ньому наклеїчки, наклеїчки знімаються без проблем. 2000, який в нас рік? 2019 рік по вікнах. Автоматична коробка передач, 300 пробігу рідного. Але автомобіль займався якимись електросистемами безпеки. Тобто, як він високо стоїть, як він високо, він просто не втовчений, не возив цегли і цементів. Є інші <clears throat> цікаві варіанти по фургонах. Так, наприклад, досить цікавий. Це в нас йде Peugeot Expert. Вантажний фургон, колись ми такі купували старі моделі, переобладнювали на пасажирів. Зараз ми можемо купувати легкові автомобілі. Топ-продаж у нас йдуть зараз електрички, але кого цікавлять такі вантажні фургони, є різні варіанти. Так, ще три Kia e-Niro приїхали з аукціону. Всі комплектації Executive Line. Перший — це темно-синій металік, пробіг 123 тисячі. Також велика навігація. Чим більший пробіг, тим завжди дешевша ціна. Менший пробіг завжди набагато дорожче. Але в даних автомобілях Kia e-Niro не просідає батарея. Автомобіль надійніший, набагато надійніший від Тесли по батареї. 4 ще є Kia e-Niro, будь ласка. Volkswagen Transporter, Maxi база, механічна коробка передач, 153 тисячі пробігу. Ціна. Тут ціна є, але треба уточняти. 11 500 євро. Можливо, це ціна бруто. Такі ми купували по 10 тисяч. По 9 тисяч купували також. Йдемо далі. Peugeot 308, 6500 євро. Орієнтовна ціна. Механічна коробка передач, ледовське світло, <clears throat> срібний металік. Opel Vivaro. Червоний яскравий колір. Пробіг 117 тисяч. Руль потрібно обшивати, пробіг по місту. Отакий асортимент, такі є пропозиції. Будь-який автомобіль, якщо ви не зустріли, можемо купити на аукціоні. По нірашках у нас є ще динамік комплектація, 87 пробігу. Також буде гарна ціна. Ще одна темно-синя Executive Line, 111 пробігу. Ще одна темно-синя Kia e-Niro. Будь ласочка, 127 пробігу. По вантажних ще є такі цікаві варіанти, як Volkswagen Caddy. Невелике пошкодження. Якщо є отакі з невеликим пошкодженням автомобілі, також цікаво купувати. Все ми відновимо, зробимо, заберете вже зразу для використання. Volkswagen Crafter ще один. Вже у нас де 19 рік по вікнах є такі вантажні фургончики. І на кінець ще в нас є Ducato низький середній. Отакий асортимент, будь ласка, робіть скріншоти, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Порахую з розмитненням, доставкою, зробимо все під ключ. Дякую за увагу. Дякую за лайки, за вподобайки. На все добре. До нових відео.